Нові енергії, мережі, струни ведуть до світла нас. Це еволюція, це зміни, які проходять у цей час. Головне – бути людиною. Це совість, честь, знання і воля. З планетою ми ціле і одне. Цінуй життя того, хто поряд, хто мудрість має, приклад подає. А ціль одна – до світла йти, любов нести, відповідальність взяти за все, що робиш, і пам'ятати, життя безцінне, і воно одне. Підтримати потрібно того, хто поряд йде, окріпнуть духом, разом йти у всесвіт, любов нести і в дусі мир творити, кармічне все закрити, на рівні думки жити, серцем жити і душу для добра відкрити, і жити в світлі Всевишнього Творця.